О, он дивись, твоя лучша подружка приїхала.
Де?
Я! Я твоя лучша подружка!
Всім привіт, друзі! Ми приїхали сьогодні на рибалку, як ви бачите. Но ми не знаємо, чи ми щось зловимо, бо погода так би вже не карпова. Но ми имеем надежду. Я коли вийшла на заправку і побачила себе, як то кажуть, <laughs> во всій красі, зараз розстібнусь, отак от. Я все-таки поняла, що люди, які не знають, що в мене бабушка циганка, то вони можуть догадатися, що я десь була в тих краях і на коню колись скакала, тому що, ну, цвіта прям, прям наші родословні, знаєте. Но стиль во мне — це очень большая редкость, і на рибалці ви його, як правило, не бачите.
Просто ми з Олею дуже контрастно виглядаємо.
Да, я зараз покажу просто, як Аліна виглядає. Трошки пізніше Люда приїде, і просто у вас буде, як то кажуть, з чим сравнить, як е, дівчатки їздять на рибалку, як Оля Олександрівна теж їздить на рибалку. І мені, коли я, знаєте, да, да.
Оля, ти прекрасна, спору нет.
І коли я, наприклад, десь в місті зустрічаю своїх підписників, вони такі кажуть: "Ой, Оля!" І так удивляються, а потім я думаю, чому вони удивляються? Я ж як бомжара виглядаю, ну просто. Ну, зато ці штани теплі, до речі, з Тему. А зараз я вам покажу, як виглядає Аліна. Дивіться.
Я навіть зранку зробила укладку трошки.
Да. З макіяжем людина, дивіться.
Але то, що все тепленько.
Біла курточка, ботиночки.
Ну, все тепленько.
Я білу курточку не вдягаю навіть в місті, тому що, ну, засрусь сразу.
Ну, я акуратненько.
Так що отак е, можуть виглядати дівчата. А отак можу виглядати я.
Оля, ти сама лучша, ти сама лучша.
<laughs> Кажи, їй щось від мене надо.
У нас індивідуальна кожна по-своєму. Опять мені щось на...
Оце індивідуальність.
Да, це твоя изюминка. Це изюминка.
Ну, коли мама в дитинстві казала, що Оля, ти мой цвіточок, вона, мабуть, имела <laughs> щось друге. А зараз ми підемо готувати прикормку і в'язати оснастки, того що я на своїй удочці оборвала е, оснастку, а ми будемо ловити балонками сьогодні. І, як оказалось, в Аліночки теж оборвана, і Олечка зараз буде робити дві. Так що вам покажу від начала до кінця, як собрати балонську снасть. Сьогодні у нас буде кальмар восьминіг. Коропова така серія. Що мені сподобалось, що ця прикормочка темна. От що що RealFish молодець. І фракція Уже дрібніша, ніж у тих, які є літніми варіантами. Ось дивіться, я її навіть не буду сьогодні затемняти цією, як її звати, фарбою. Але от що, що, ну я вам можу точно рекомендувати таку фарбу, щоб, знаєте, в кожного рибака вона должна валятися в сумці, щоб осінь, весна, в случаю чого є, наприклад, у RealFish класна прикормка, називається мотиль, але вона яскрава, вона така більш червонуватого кольору. І я її затемняю, і взагалі по холодній воді теж класно працює. І буду мішати сьогодні на основі такого бустера Bloodworm. Але спочатку замішування робимо, ой, йо-майо, тільки на воді. Ой. <clears throat> Да, ще трошки і можна було б головою вниз піти. У мене голова аж закрутилась. Рибалка після тридцяти – це свої спецефекти. М-м, очень хорошо, коли у тебе вестибулярний апарат цвіте і пахне. Ну, не так, як ти. Беремо нашу рукавичку. Тільки треба потрусити, бо тут в пальчиках осталось трохи прикормки. А я зробила нові ногті, понимаєте, Аліна? Покажи, які в мене красиві ногті. Ну, понимаєш, що я зря тисячу гривень платила за них.
Ого. Щось набагато.
Да, есть такое дело. Коли я вдіваю таку рукавицю, я відчуваю себе, знаєте, коли...
Проктологом?
Ні, коровам такі. У мене мама просто ж на фермі працювала.
О боже.
І я в дитинстві дуже багато часу проводила з мамою. І от там була тітка ветеринар, і, і коли треба було пощупати, корова готова вже розродитися чи не розродитися, в неї такі були рукавиці, так оп, оп, таке, знаєте, отак от. І я так не готова. Так що, отака вам ще одна інтересна історія з моєго дитинства. <laughs> Я Аліні сьогодні казала, що мені іноді кажеться, що або в мене дуже класне дитинство проходило, <laughs> або наоборот печально. Тому що скільки всякого досвіду в мене звідти, що навіть не знаю, як це сказати. Чи це позитивно, чи не дуже. Так, прикормочку, дивіться, замішали. І зараз я її залишу настоюватися, а в цей момент буду в'язати оснастки. І більш за все, що встигну зробити і собі, і Аліні, тому що по холодній воді прикормка довше настоюється, тому не треба спішити. Бо якщо, наприклад, отак зараз ви її заколбасили і закинуть у воду, то вона почне сильно бурлить. Получається, Оця вся мілка фракція розлетиться і рибі не буде що пожрати. А коли вона напотається, вона на точці ловлі буде просто розпадатися медленно і оставатися там. Плюс ми додамо туди ще опариша, і рибки буде що там пошукати. Оставляємо і в'яжемося. Тут треба буде знімати зблизька, щоб ви бачили весь процес. Так, лесочка, дивіться, в мене така темна. І що ми робимо? Отступаємо, ну, ось десь отак. <clears throat> І з цього моменту беремо от такі плоскогубці. Що це за спецефекти?
Це холодно на вулиці, мені що, не дихає?
Драконіха якась сидить, понімаєте? Дивимося ще раз. Без спецефектів тепер. Над соплями. <laughs> Отакі плоскогубці, вони мають рівну поверхню. Я їх купую в Епіцентрі, але щось давно їх там нема. Ось у назву, отак, щоб люди бачили. Я не англічанка, не прочитаю, як воно називається точно. Люди поняли. Що ми робимо? Беремо лесочку в плоскогубчики. І не треба зараз мені писати в коментарях, що волосінь, жилка, леска – це не українське слово. Люди, я з Кіровоградщини, я з села. Кажу, як умію. Отак. Раз прижала, другий, третій, четвертий. <clears throat> Не знаю, буде видно чи ні, але постараюсь, щоб це було зрозуміло. Ця жилка, вона, бачите, така сплющена в тих місцях, і вона нам буде допомагати не зіпсувати нашу снасть. Тепер беремо поплавок. Я для балонки ставлю вагу два грама. Це у мене просто на ньому вже були кембрики, а взагалі на отакі, витягнуть, да? На отакі поплавочки кембрики я беру нуль цілих сім десятих міліметра, і вони ідеально підходять. Пропускаємо, Аліна, у нас там видно? Пропускаємо через кілечко. Є поплавки, в яких замість кілечка дирочка. От такі поплавки, в Аліни, якщо не помиляюсь, такі краще підходять для ловлі великої риби, а то є коропа, тому що в моєму варіанті можна прорізати тіло поплавка. Але, як показала практика, я цим поплавком уже ловлю досить довго, того це така сумнівна штука. Продіваємо кембрики. Кембриків ми завжди ставимо три штуки. Багато людей ставлять лише два. І кажуть, що типу, воно ж держиться. Да, воно держиться, але, як правило, коли ви зацепились десь за гілку чи ще щось, один кембрик, коли ви будете виривати снасть, може репнуть. І якщо у вас було два, то поплавок потім буде як п'яний по вулиці хитатися на вашій оснастці. Того ставимо три.
Два мають бути коротенькі, такі, як я думаю, коли нарізаю, як одна клітинка в зошиті. Це скільки там? Пів сантиметра, а другий мінімум сантиметр. І тепер дивимося на розстановочку. Дивіться, що у вас має вийти. Це такий нюансик, про який щось ніхто не говорить. Я завжди отак роблю. Бачите, вихід жилочки, перший кембрик під тілом поплавка. Але коли ви, наприклад, будете змінювати глибину чи ще щось, ви можете його зсунути нижче трошки на той період, щоб легше поплавок просто ковзався по жилки. Коли закінчили вимірювати, назад піджали. Другий посерединки. І зверніть увагу, жилочка рівно має проходити, а не будь ніде обернутою. І третій кембрик, він в два рази довший, ніж оці. І половинка, ну менше, ніж половинка, має виглядати за межі кіля, тобто оцієї ножки поплавка. Для того, щоб, бачите, лісочка отак от дергалась і не зачіпалась об ножку поплавка. Бо якщо ви натягнете його повністю і буде виглядати ножка поплавка, у вас леска отак тоді просто закрутиться, і ви будете матюкатися багато раз на рибалці. Зачем слухати сусідям вашу лірику? Не, нікому це не інтересно. Що тепер ми робимо? Якщо два грама, я завжди в'яжусь на, е, ці, на оливочки. Того для цього ми беремо першу дробинку, для того, щоб вона притримувала вашу оливку. І тепер оцей період, дивіться, коли я протягую через оці участки, де зіпсована жилка, воно така ж, знаєте, дробинка така ж тук-тук-тук-тук-тук-тук, наче ви як на машині їдете по бруківці і трясе вашу машину. Отак само трясе вашу дробинку, коли ви протягуєте через цю відстань на жилочки. І в цей період, якщо ваша дробинка була сильно зажата, вона пом'якшиться і далі вона не буде така туга йти по вашій жилці, тобто ви її не зіпсуєте. Це такий, знаєте, маленький лайфхак, але він реально рятує ваші оснастки. І знову зажимаємо другою дробинкою такого ж розміру. Або, наприклад, якщо зараз ми закинемо і це буде багато, нижня дробинка має бути більшої ваги, ніж та, що буде верхньою. Добре, що у нас тут одразу отак хлоп, ага, і недобре, бачите, що волі вийшло. Зараз ми все поправимо, поправимо. Трошки скинемо лісочки. І отак, оп.
Дивіться, бачите? Алінчик, треба так навести, щоб людям було видно, що тіло поплавка виглядає. Як правило, при отакому вигляді тіла поплавка треба чотири-п'ять поставити дробинок восьмого розміру. Це просто у мене вже глаз наметаний, і я розумію, що ну, навіть п'ять точно треба поставити. Що який розмір і скільки штук. Тому що поплавки, які дорожчі, около ста гривень один поплавок, там майже точно буде вказана вага вашого поплавка. Ну, там похибка дуже малесенька буде. Поплавки, які дешевші, в районі сорока гривень, там використовується бальса, ну, дешевша, того й ціна у них така. І може бути написано два грама, але реальна вага буде більша, тому що плотність бальси інша. І це не значить, що поплавок поганий, просто інша якість бальси. Значить, треба буде поставити більше. От, наприклад, на отакий поплавок він два грама, але реально десь два з половиною. Оп. Надо одну знімати, бо потопився. Тепер знову дивимося. О, все, бачите? Е, коли я поцеплю пучок опариша, він догрузить поплавок і буде виглядати лише червона частинка. Тому все, поплавок гарно огружений. А якщо ви ловите на мотиля, тоді вам треба десь отак огрузити, тому що мотилик, він легесенький і догрузить, і буде отак виглядати. Але це я так ловлю. Це, в принципі, вважається спортивна норма огрузки поплавка і чутлива снасть. Якщо вам не видно, то краще купіть поплавок з товстішою антенкою, але огрузіть його теж так, щоб виглядала лише вершинка. Бо якщо ви огружаєте, що отак по пів поплавка виглядає, це не є нормально і покльовки у вас будуть погано видно, особливо зараз, коли риба повільна, чутлива, і покльовки такі, знаєте, прям єлі-єлі-єлі. В такому варіанті, вибачте, хрен побачиш, що воно там єлі щось дьоргнулось. А коли вже отак, там кожне мінімальне касання буде видно. Що ми тепер робимо? Ми робимо петелечку. Я роблю таким петлев'язиком, це дуже швидко. Оп. Все, петля в мене готова. Одрізаємо цей кусочок, на якому ми псували жилочку. Спускаю сюди одну дробиночку, піднімаю поплавок вище, потім я виставлю глибину, але відстань ставлю десь отаку. Ось, бачите, тут підпасок, а тут будуть всі груза стоять.
І стягую всі сюди дробинки. Це мій стандартний варіант ловлі рибки. Дуже рідко, коли роблю розгрузку. Все, сюди ставимо тепер повідець. Повідці у мене одразу всі готові. Не люблю в'язатися. Оп, вибираємо щось помощніє. І поводочок ставимо петля в петлю. Заганяємо одну петелечку, через другу протягнули її. І в цю петелечку, яку протягнули, совуємо гачечок. І, до речі, ще такий момент. Ваш поводок должен бути тоньше, ніж ваша основна жилка. Щоб коли буде момент, що обірветься, то обірветься тільки поводок, і ви не будете перев'язувати всю оснастку. Бо якщо, наприклад, як у мене, основна жилка нуль два, то поводок максимум я можу ставити нуль вісімнадцять. А якщо поставлю, наприклад, нуль два, то вже є вероятність, що коли буде обрив, то піде вище е, по оснастці, а не на поводку. От такий нюансик. Оснастку зробили, збовтуємо ліквідик у воду, додаємо його. Ну, я так не жалію. Тут в мене ще останеться на один разочок. Перемішуємо, щоб воно там все одно рідненько було. І у прикормочку. Оце зараз перемішаю і знову поставлю настаюватися. Багато людей в холодну пору замішує прикормку вдома. Це теж нормально, головне не водою з-під крана. Так буде набагато швидше, ви приїхали, прикормка у вас готова і можете собі ловити рибку. Попробувала на насадку чотири, не клює. Пробуємо два. Зараз подивимося, що воно буде. І вже кидаю не в цю сторону, а посередині. Коротше, вже пішов пошуковий метод рибалки. Тому що сидіть і мерзнуть як-то надоело. Коротше, рибалка, боже, як вона відкривається, дійшла до нового уровня. Ліна каже, ой, пішли в машину погріємося. Того зараз ми пару минут сидимо в машині, там наші удочки. Ну, я сказала, тут є катамаран, того можна не переживати. В случаї будемо ще кататися на катамарані. Ну, в грудні я ще не каталась.
Ну, холодно дуже. Ну, прям зябко.
Холодно. Да.
Так, якби хоч трошки сонечка було, було б класно.
Да.
Так.
Мр... Е, цей, як воно? Ну, і не мряка, а оте, коротше. Сиро. О, оце слово, що я хотіла сказати, да.
Ну, навіть якщо не клює, у нас є отмазка. <laughs>
Отмазка. Да, у нас есть отмазка.
Ну, ми в кінці узнаємо, чи вона нам пригодиться, чи ні. Дамочка ще продовжує сидіти у машині гріться, а я вийшла. Поплавки, бачу, стоять, як вкопані. До речі, хто не впізнав, це місце називається Три гусачка. Ну, Три гусака. Все, дивіться, які красивенькі. Такі малючки. Цей будиночок на дві половини, і він здається в оренду. Таке невеличке озерце, але тут спокійно, затишно. А це катамаран. В случаї чого, що я не переживаю, да? Що я оце буду плавати, якщо що на ньому, якщо удочка попливе. Ой, а ми здебільшого отам найчастіше ловимо, але нам сказали, що на цій вимостці отут є яма, і оце в том, десь метрів десять від берега, там теж є яма. Але вже сіли з цієї сторони, подивимося. Знаєте, навіть якщо нічого, як то кажуть, ой, не клюнеть, все одно пробзділись, поспілкувались. Це набагато краще, чим просто посидіти вдома. А оце, дивіться, це, можна сказати, риболовний клад. Того, що це кротовина, це земля, яку вирив крот. І якщо вам треба затемнити прикормку або зробити її більш таку, знаєте, обідньоною, тобто, щоб риба не насичувалася, а постійно там копалась, це найкращий варіант для рибалки, саме кротовина. А взимку, особливо, коли вже прикормкою можна перекормити рибу, досить часто раніше я використовувала лише, лише кротовину. Трішки її треба було зволожити, але не отак з руки, як я прикормку замішую, а з пульверизатора. Ви її зволожили, перемішали, через сито перетерли і додаєте туди мотиль. Оце найкраща прикормка взимку. Реально, як то кажуть, дешево і сердито, бо щоб мотиля доставити на точку ловлі, це навіть в мормишки це я використовую, то для цього потрібна тільки земля. От такий от моментик, який вам теж, знаєте, може пригодитися. Тому що, ну, я вам скажу так, не завжди є гроші на прикормку, не завжди є вдома прикормка, на рибалку з друзями ввечері договорились, вранці виїжджаєте. Отак кротовини бахнули, туди додали мотиля І все. І ловите собі. І гірше, повірте, не буде. Ну, а, друзі, прийшов той час, коли у нас тепер є дві отмазки, <laughs> які ми можемо офіційно озвучити, чого у нас сьогодні немає риби.
Да, всю риболовлю ми думали паралельно про те, які будуть отмазки. Передумали аж дві. Перша.
Ну, Аліна, коли приїжджає на Три гусака, а це вже четвертий раз, жодного разу вона не зловила рибу і в ітогі е, риби нема.
Засчитано, засчитано.
Друга
Е, ми привезли з собою суші з риби.
з рибою.
Все, ми оправдались.
Да. Так що, що ми хочемо сказати? В грудні офігенно клює, ну не беріть з собою Аліну і не беріть з собою суші з рибою.